На сторінках Євангельського слова записано чимало про Христа. Але у мене повість дещо нова, така жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лиш серце може віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо, чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав, і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною. Чуєте, регочуть, рипить нещадно катівський батіг. З'єднались регіт стогін серед ночі, з'єднались смерть і світло, святість, гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скригочуть зуби, Боже, як болить. І запах крові різав йому очі, і мовив тихо: пити, дайте пить. Засохлі губи лопали від спеки і теліпались м'ясова шматки. А до Голгофу йти ще так далеко, і так печуть оголені кістки. Він ніс хреста, каміння впилось в п'яти. Він точилась кров з його побитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів встати. Він так хотів піднятись, а не міг. Пробили руки, а народ регоче: зійди з хреста, якщо ти Божий син. А він мовчав, до неба звівши очі, залишений, обпльований, один. Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз у рани сухий пил. Звисало, як ганчір'я, його тіло, а він ледь мовив: Боже мій, дай сил. Ви бачили колись півмертву мати? Ви чули істеричний її плач, бо її сина розіп'яли кати, а він за них молив Отця: пробач. Вона, якби могла б, то замість нього не пожаліла б власного життя. І хай би їй пробили руки, ноги, хай би вона, та не її дитя. Але не їй, йому вінок терновий пробили вени, череп і виски. І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння навіки.
Ви уявіть, що він був сином неба, і навіть батько йому не поміг. А він страждав за мене і за тебе, а він тоді помер за людський гріх. І запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, його рани. Бо як не це, то що тоді любов? Амінь.